І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в Age of Civilization 2 без модів. І зараз тут є така прикольна фігня в сучасному світі. За Республіку Китай. Можна утворити Республіку Китай, але нормально, і це буде складно, але можливо. Так, покращити відносини. Перше, що ми маємо зробити. Так, все по рисочкам. По 5% більше, ніж рисочки. Приріст населення. Дослідження, ну і в економічний ріст є. Далі в нас є якась більш-менш армія. Знову ж, мені не потрібен Гонконг, але мені потрібен Аомінь або Макао. Тому ми трохи зараз підготуємось. Теоретично нам вистачить тих людей, які в мене вже є. Ти ж мені не даш прохід військ. Ні, не надаш. А якщо придбати за 5 тисяч, давай 5 тисяч тобі, а ти мені військовий прохід. Погодився. Пливемо, знову ж. Теоретично цих військ має вистачити. Оголосити. Заходимо. Є. Тепер у нас є Аомінь. Далі ж нам лишається захопити тільки сам КНР, що буде дуже складно нам зробити, дуже складно. Але ми це так чи інакше зробимо. Так, перше, що я зараз роблю. Я прибираю, напевно, з товарів, з досліджень, з інвестицій гроші. Хто в нас тут? Ну, зрозуміло, що моя столиця найбільший темп зросту. Хоча, насправді кажучи, це маленький темп зросту, враховуючи ВВП на душу населення Тайваня. Коротше, качаємо. Качаємо його. Свою столицю. Є. Є. Наша столиця повністю покращена. Щоб забудувати усім. Так, і в нашому випадку прикол в тому, що нам треба забудовувати всі провінції. Якщо ми хочемо перемогти Китай, то нам треба забудовувати абсолютно всі наші провінції. Просто всі. Ну, прям всі провінції забудовувати. Тому поїхали, качнувши першу провінцію, тепер починаємо забудовувати усі інші провінції одночасно. Слухайте, воно все не так довго забудовується. Я думав, ми прям довше будемо. А воно так непоганими темпами розбудовуємось. Ой, перша забудована провінція є ось ця. Поїхали. Це друга забудована провінція вже буде. Так, ти також вже забудована економічно. Так, ти також Макао. Є, і лишилось тільки Тайнань, який я вже кидаю останнє покращення. Все. У мене економіка на рівні населення. На жаль, я не перше. А, ні, я перше місце в світі по економіці. Непогано. І це враховуючи те, що в мене зараз розробка не прокачана. Зараз швидко розробкою качнемо все. Тому що це також дасть мені непоганий приріст по доходу. О, мені Литва кинула образу. Неприємно взагалі-то, особливо від Литви. Так, поїхали. Тепер ферми.
Так, перший рівень є. Зараз другим рівнем швидко забудовуємо. Ну, з нашим прибутком зараз це не <laughs> проблема забудуватись фермами. Хоча якраз таки це може бути проблема, тому що ферми дорого коштують. Але нормально, це просто зараз трохи не збираю, тепер знову ставимо. Так, є. Тепер. Так, населення. Це в нас бібліотека. Зараз розбудовуємо. Так, бібліотеки є. І лишились майстерні, які дешевше за все коштують. Є. Наша країна повністю розбудована. Ну, я б міг і до 0,75 рівня технологій дійти. Давайте зараз з 5% усюди до інфляції спочатку. Так, покращити відносини з Китаєм, тому що я не хочу зайвий раз з ним сваритись. Так, є. Все в дослідження. Так, здається, не 0,75, а 0,7 технологій достатньо, щоб будувати. Так, цього вже вистачить. Тому поки що зупиняємось. І будуємо п'ятий рівень ферми. Є. Так, це є. Ферми поставив. І також, ага, я можу майстерні нові побудувати другого рівня. І так свій непоганий прибуток ще більше, ще сильніше збільшу, ще більше збільшу. Є. Дуже, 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 дуже непогано. Так, інфляція. Все в товари. І зараз прям качнемось, наскільки це можливо по населенню. 212 тисяч. Скоріш за все, до кінця інфляції я качну в два рази збільшу населення до 400 тисяч. В той час, коли КНР 3,8 мільйона. Але ми економікою будемо бити його. Так, у нас 1,6 мільйона населення ми зможемо собі качнути. Але на більше населення, ніж 1,6 мільйона, не треба розраховувати. Але ми армію зможемо просто неймовірно викликати, повірте мені. Ту армію, яку ми зможемо викликати, навряд чи зможе перемогти Китай. Так, у нас вже 300 тисяч. Найменш населена провінція 20 тисяч населення. Блін, на жаль, я бачу, що я не встиг до 400 тисяч качнутися в два рази, не збільшився, на жаль. На жаль. Тепер знову переходимо до покращення економіки. Так, для початку я згадав, що я не повернув собі розробку. Типу, я технології качнув, але розробку не підняв. А розробка — це важлива частина. Так, в першу чергу свою столицю. Ну, тому що з неї найбільше грошей йде. З однієї умовної економіки. Ой, а я бачу, тут Китай з кимось воює. А це неприємно. Я хочу саме проти Китаю воювати, Камбоджа. Серйозно, Камбоджа може тобі створити проблеми, Китай, ти адекватний? А, він ще з Русньою воює. Ну, нічого. О, мені свою столицю качнули. Тепер всі інші провінції починаємо. А, я вже почав всі інші провінції качати. Блін, я бачу, що в мене хвороби. Неприємно. Так є. Я навіть перекачав більшість провінцій, просто щоб, коли я буду качати населення, вони качались. Ну, типу, качалися і одразу давали мені гроші. Так, Японія, ти також на Китай? Чи на Камбоджу? Нормально.
Нехай, нічого страшного в цьому нема. Так, що ж, та знову до інфляції в товари. Тому що зараз просто не зрозуміло, що відбувається, треба почекати, поки всі припинять воювати з Китаєм, а там вже вирішувати, що саме я буду робити. Тому спочатку до інфляції, просто чекаю. Ось інфляція є. Ось сюди прибираю, все в товари. Качаю населення. Ну, до 500 тисяч точно качну. Так, 500 тисяч населення є. Красиво. Все в нас красиво. Так, що тут? О, Китай живий. Живіше всіх живих і, в принципі, навіть без втрат територій обійшовся, типу, все. В нього все як на початку гри було. 2,4 мільйона і 120 тисяч економіки. Ми все ще... Так, по економіці ми явно його обігнали, але по населенню в нього 2,4 мільйона, ми на 518 тисяч, він просто нас кількістю задавить. Тому треба ще перерву зробити, ще качнути технології, ще качнути населення, тому що в нас навіть в столиці не 200 тисяч населення. Навіть в столиці не 200 тисяч. Але я бачив, що в нас прямо під час покращення населення дуже багато хвороб було. Це таке собі. Це неприємно. Коли ти качаєш населення, а в тебе хвороби йдуть по країні. Ну, я перше місце в світі рахуюсь. Але я не перше місце. Чиста економіка. Насправді так кажучи, я можу викликати багато населення. Типу, в мене вся економіка працююча, але це, скажімо так, це не миттєва сила. Це мені треба було час. Щоб викликати велику армію, мені потрібен час. І за цей час мене зможуть захопити. Так, все. Знову закінчили. Знову до інфляції. Так, я чисто економіка витягую. Я в два рази більше. Більше, ніж в два рази більше за Німеччину по економіці. Так, з кимось Китай знову воює. Незрозуміло з ким. Ну, нехай воює. Не моя справа. Хоча якраз таки те, з ким Китай воює, моя справа. Так, є в них 2,4 мільйона, в мене 657 тисяч. 4 рази різниці, до речі. Це вже не така сильна різниця. А ураховуючи різницю в прибутку, то я маю бути непогано сильніше за них, але мені ще є куди качатись. Тому що в той же... Знову ж, в мене в столиці нема 98 темп зросту і нема 200 тисяч населення. Це каже про те, що мені точно є куди качатись. Не кажучи вже про маленькі провінції, в яких по 50 тисяч населення. Є, качнувся. 683 тисячі економіка. Китай. Китай, на жаль, все ще живий. Воює, до речі, з Казахстаном. І з Афганістаном. Вони, до речі, двох можуть трохи потріпати Китай. Вони, до речі, ще й технологічно від мене відстають. Так, зачекайте, мене Макао не до кінця асимільована. І, судячи за все, так. Так собі асимільовані мої національні провінції. Так, зачекайте. Мені це не подобається, що в мене не в усі... Ось тут недостатня кількість нацнаселення. І ось тут. Так, на асиміляцію. Мені не подобається, що там по 90% всього. Так, і я думаю, на цьому поки що це відео можна закінчити. В наступному відео ми вже почнемо воювати. Почнемо. Там буде декілька війн. Спочатку перша, потім друга, потім третя війна з Китаєм. Да, це буде довго. Я вас одразу попереджаю. І себе попереджаю, що наступне відео буде дуже мучительним і довгим. Бо за одну війну я точно з Китаєм не впораюсь. Це буде довго. Шкода, що мені Гонконг не потрібен, тому що для мене зараз кожна провінція на ціну золота, тим більше така, як Гонконг, 67, 62% початкового темпу зросту. Ну що ж, а поки що я дякую вам всім за перегляд та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить ці відео. А так загалом, також всім дякую за перегляд, підписки, вподобайки, коментарі і так далі не забувайте. Всім удачі та бувайте!